Ну і чорний день для російської авіації над Азовським морем уже підтверджено, що був нанесений удар по двох літаках Російської Федерації, збиті літаки А п'ятдесят, там бомбардувальник Іл двадцять два М одинадцять. Власне, про ці повітряні судна, наскільки важливо їхнє збиття, ми зараз поговоримо з Костянтином Криволапом, це експерт з питань авіації та аналітик. Пане Костянтине, вітання.
Вітаю вас. Мені дуже подобається.
Ну, я думаю, ми можемо один одного привітати з, з цими новинами. А пан, пане Костянтине, давайте от перш за все щодо А п'ятдесят, так, які завдання він виконував над Азовським морем і, власне, яку, скажімо так, частину, що стосується українського фронту України, він покривав якраз?
Да. Він точно не злітав з авіаносця Москва, як у вас там записано, я, я почув. І...
Ні-ні-ні, це я цитувала Петр, жарт Олещука з телеграм-каналу його.
Ну точно, що Іл двадцять два це не бомбардувальник, там скажіть своїм редакторам, це точно не бомбардувальник. Е, так, далі. Е, що таке А п'ятдесят? А п'ятдесят це е, літак дальнього е, радіолокаційного виявлення. І е, він виконує всі завдання, які йому дозволяють знаходити наші точки П П О, де знаходиться РЕБ, де знаходяться пункти зв'язку. Це, ну, основне його завдання – це встановлено у нього там на криші оцей от грибочок, це не, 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 того, не для того, щоб в тіні ховатися, а там стоїть така установка, бортовий радіолокаційний комплекс, система «Шмель». І е, він дає всю інформацію стосовно повітряного простору. Бачить він там триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят кілометрів, в середньому десь чотириста. І оце, що, це, що він бачить, він передає. Оце його така функція. Тому він і такий дорогий. Е, він зроблений на базі літака Іл сімдесят шість. Оцей грибочок йому там приліпили, але головне – це сам грибочок і те обладнання, яке стоїть в, в, ну, в, в кабіні. Там сидить екіпаж, в залежності там від модифікації, якщо його модернізували. Оце кадр в Микуличах показують, як його там влучили в нього білоруські партизани. Так от, якщо о, в нього там модифікація У, то там стоїть більш сучасне радіотехнічне обладнання, яке виконує ті ж самі функції, може трохи більше, ніж там у немодернізованого. Ну, наприклад, там вони, у них були екрани е, електронно-променеві трубки, там як старі телевізори, а зараз у них стоять плоскі екрани, да? Ледівські екрани. Його, тому, тому що він такий дорогий, от з цього обладнання, його вартість там починається з трьохсот п'ятдесяти там, до, до півмільярда доларів.
А оцей літачок, який, який ви назвали бомбардувальником Іл двадцять два, ну, <laughs> я його ще не зустрічав такі функції, але це дуже серйозна машинка, хоч вона зроблена на базі старого Іл вісімнадцять, який там літав там шістдесяті, сімдесяті, може ще на початку вісімдесятих років десь літав. Це дуже надійна машина Ільюшинського бюро Іл вісімнадцять, чотири двигуна, пропелери, невелика швидкість, але літав дуже економічно, дуже далеко, дуже надійно, Арктика, Антарктида, йому було все, все рівно. Дуже такий незалежний ні від чого літачок. І е, на базі його був зроблений оці Іл двадцять два. Вони є в трьох таких різновидах. Іл двадцять два П П – це порубщик, їх там взагалі три машини. Е, це е, е, постановка радіотехнічних перешкод, це радіо, засоби радіоелектронної боротьби, ну і таке інше. Друга версія – це версія пов'язана з тим, що, що це повітряний командний пункт. Ну, зрозуміло, що, чим він там керує. І третя версія – це е, ретранслятор для того, щоб е, забезпечувати зв'язок між різними літаючими апаратами, ну, починаючи там з якихось дронів-дрончиків і закінчуючи там гвинтокрилами і літаками.
Пане Костянтин, раніше було повідомлення також, от, зокрема, якраз російські пабліки дуже активно говорили про те, що нібито це ні-ні-ні, це не українці, це там наша П П О збила. Чому вони настільки боялися визнати, що це от, ну, наш удар, але почали одразу це перекидати на свою П П О, на те, що це П П О їхня там підбила ці літаки?
Ну чого, для них це звична справа, там збивати свої літаки своїм П П О, то, то, це, це нормально. Ну, я думаю, що зважаючи на те, що е, показана була карта і, і фактичного підтвердження, як літали ці літачки в просторі, як там до них там залітав Су тридцять, можна сказати, що Су тридцять їм щось не сподобалось, і вони, і вони тому е, цьому Су тридцять, цей Су тридцять стріляв по цим літачкам. Ну, так, таке ж теж можливо. Але якщо на цю карту подивитися, то там є такі, таке місто Приморськ між Бердянськом і туди в сторону Криму. І він там, там, виходить, таким клином, якщо дивитись на карту, таким клином на суходол крутились ці, ці літачки. І А п'ятдесят, і Іл двадцять два. От, от так, якщо дивитись на карту, то от накладається так, такий трикутник. І вони, вони постійно залітали на цей е, місто Приморськ.
Угу.
Так от, е, якщо взяти карту і подивитися там на відстані, то ми бачимо, що Петріот, якщо він там стояв десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів від е, лінії фронту, то він би діставав би до цих літачків. І е, ураження їх було майже одномоментне, тому що е, вони е, вдвох залетіли, вдвох получили, вдвох розвернулися і впали в море. І я думаю, що це була засада, наша засада, і що вразили його саме комплексом «Патріот» ракетами для враження аеродинамічних цілей. Може ще, що там було, ну, думаю, що ні, С триста наші туди, може, і не добило би.
Угу.
Е, чи могли це бути російські засоби П П О? Ну, а чому ні, могли вони такі. Ну, я не думаю, тому що П П О це користується даними, які дає той самий А п'ятдесят або перепутати Іл двадцять два там з якоюсь повітряною ціллю. Ну, це треба дуже затягнути п'янку після Нового року.
Ні, ну <laughs> таке. Пане Костянтин, ще от одне питання. Так, був підбитий А п'ятдесят свого часу на аеродромі в Мачулищах, і була інформація про те, що загалом у росіян є дев'ять таких літаків, так? Наскільки дійсно...
Залишилось після цього дев'ять, да.
А, піс- після е, оцього підбиття, збиття дев'ять. А наскільки їх багато от піднімають одночасно в повітряний простір, взагалі як працюють от ці от літаки А п'ятдесят зараз в контексті війни?
Да. Ну, зазвичай це один літак, який літає над своїм районом чергування. Він може досить довго літати і, ну, взагалі стараються робити так, щоб вони були постійно в повітряному просторі. Ну, їм же такими літаками треба літати не тільки над Чорним морем, їм же треба контролювати інші території. Тобто ці десять літаків були з розрахунку на весь повітряний простір. Їм треба ж дивитися, що там в Арктиці, що там в Балтиці. Це ж все треба розуміти. Тому, я думаю, таких літаків біля нашого кордону там може три штуки, може чотири. Тому втратили вони дуже жирно цю, це вчора ввечері. Тим більше це така спарка Іл двадцять два А п'ятдесят, це, ну, дуже жирно, дуже жирно.
Зрозуміло. Дя...
Там треба зрозуміти, що це фахівці, які там сидять, це не, не, не студенти, це досить, самі, самі досвідчені люди в цих питаннях, тому що вони оброблюють інформацію, дають інформацію, керують інформацією.
Дя...
Ну, це таке дуже серйозне ланцюг всі, всі цепочки прийняття рішень.
Тобто і в плані літаків, в плані техніки, і в плані людського фактору, який додатково тоді треба навчати і додавати.
Да, да, да.
Дякую, пане Костянтине. Костянтин Криволап, експерт із питань авіації та аналітик.